Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє не мав переліку тих, які мало би читатися на нинішній день. Але злоба чи доцільність, факт дня говорить про це. Власне, я нині би хотів взагалі прочитати одне речення, саме перше. Господи, навчи нас молитися. Бо без того нам, в принципі, нема чого рухатися. Чого нам йти до церкви, чого нам брати в руки вервички, чого нам брати різні набоженства, дев'ятниці і все решту, для чого нам складати різні якісь побожності робити, якщо ми не вміємо молитися. А я би ще далі пішов, якщо ми не знаємо, для чого ми молимося, хто такий та особа, до якої ми говоримо, ведемо розмову, і це називається молитвою. Розкажу вам історію. Одного разу я, ви знаєте, що я дуже люблю Хорватію, і Бог мені дуже багато там чогось показав. І з-поміж іншого, на вмиренню покійного отця Ореста, ми з ним були на узбережжі біля Задару і були в одному монастирі бенедиктинському. Я вже про нього, напевно, згадував і ще раз кажу. І що мене там вразило, після смерті ще кілька разів отця приїжджав туди собі таку навіть на призадуму, побути там кілька днів, пожити в монастирі. До речі, для чоловіків це реально можна приїхати, побути, пожити, помолитися. Навіть якщо не розумієш мови, то як вони моляться, і то місце, як воно перемінюється від молитви і постави таких досить гарних і праведних братів, воно дуже-дуже особливе. І коли я приїхав вже на перший, другий раз вже приїхав до монастиря, просто побути, пожити з ними, і мене вразило спосіб, як вони моляться. Приблизно давайте я вам так розкажу і покажу. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. І пішло, і поїхало. І вони так не тільки молитви якісь такі там приватні чи побожності моляться, але вони так утренню, вечірню. Принаймні перший раз, коли я був, мені ті паузи здавалися такими довгими і великими. Воно так било по вусі і по всьому, по тому, як я звик чути молитву. Отче наш, єси на небесах, земля Твоя, царство Твоє, нехай буде воля Твоя, На-на-на-на-на-на-на-на-на. Люди добрі, це зовсім інакше. Воно мене просто рвало. І я почав розуміти, особливо мене, який є іноземець, який не розуміє добре мови, або мало розуміє. Самі ті паузи, я розумію, що навіть не розуміючи їхніх слів, я розумію, що ці паузи потрібні для того, щоб пережити кожне слово, яке ти говориш, промовляєш до Бога. Це знаєте, коли ми їмо, можна сісти і похапцем пах-пах-пах, запхатися, і воно явно не буде здорово. Але воно не тільки здорово не буде, воно ще і не дасть всієї користі, яку може дати. Бо їжа – це не тільки для того, щоб напхатися калоріями, з'їсти, набити желудок, не мати голоду, зборотися з голодом і наповнитися калоріями. Їжа – це також ще і, крім добра і правди, їжа – це також і краса. І є смак, яким треба насолодитися, необхідно. Ми потребуємо так само смаку в їжі, як і потребуємо калорії і кількості. І так само молитва. Молитва є таким, можна її зробити похапцем, так як напхатися поспіхом. І ми не отримаємо ні краси, ми не отримаємо смаку від тої молитви, радості від тої молитви. А більше так, воно ще нам і може і пошкодити, так як їжа швидка. Бо я не зрозумів, про що я молився. Може, так я скажу через своє, бо може я такий тугодум, а всім підходить так з кулемета тарабанити молитву. Але попробуйте молитися повільно і розважливо. Сказати одне слово і трошечки в тому слові потривати. Дати собі хвилинку тиші, паузи. Нехай це буде доля секунди тої паузи, тишини. Але я хочу почути відлуння того, що я сказав. Того, що я сказав до Бога. Щоб воно дійшло до вух Господніх, відбилося від нього і прийшло до мене. Я почув, що я сказав. Не я знаю, що я сказав, а я почув. Я глибоко погоджуюся з тим, що я сказав в цій молитві. Я глибоко переживаю. Я наповнюю ці слова, які сказав, цей зміст, я глибоко тримаю в своїх руках і в своєму серці, в своїй увазі. І тоді ця моя молитва має зміст, має ефект, має і добро, і правду, і красу.
І та утрення, вечірня, церковне правило, які вони моляться, не тільки там, в монастирі, я був інших ще бенедиктинців, в Канаді був також, Бог мене хотів привезти випадково в бенедиктинський монастир, коли ми їхали, і так випадково ті, які мене возили, можемо заїхати, кажу, давайте. І ми попали на вечірню, також така сама молитва. І коли у Львові був у сестер Бенедиктинок, там може дерево трошечки швидше, але все рівно набагато розважливіше, ніж той чин, спосіб молитви, яким я звичайно зустрічаюсь, який зустрічаю практично скрізь повсюдно в нашій церкві. Хтось нам вбив в голову, що наша молитва має бути динамічна. Так, тягнути бика за інструмент якийсь там не треба. На-на-на-на-на. Але має бути здорова динаміка. Я молюся, я роздумую, я знаю, що я кажу. Я не тільки устами сказав, я слідкую, підписуюся за тим словом, яке я сказав. Мало встрілити, випустити кулю з автомата. Треба її супроводити і подивитися, куди вона пішла. Бути з нею, пройти з нею до її цілі. Так має бути наша молитва, наше слово. Наше слово має велику вагу. Бог словом світ сотворив. Син Божий, Слово, предвічне Слово Боже Отця, яким світ сотворений. І ми це саме слово, цей самий інструмент, подібний, аналогічний, маємо і ним оперуємо, ним користуємося. Словом, яким звертаємося до Бога, словом, яким дякуємо, хвалимо, просимо, радіємо, плачемо, перепрошуємо. Це слово, і воно у нас дуже легковажно, ми ним користуємося. Не задумуємося над його змістом того слова. Просто робимо каркас, коробку і нічим її не наповнюємо. Формуємо обгорточку, а цукерка всередині нема. Ми просто сказали, випалили і пішло. Ми зараз маємо місяць вервиці. Загалом ми кожного разу перед літургією молимося вервицю. Це прекрасна давня традиція ще з часів вагончика. В місяці жовтні це особлива традиція. І дуже часто ми вервицю також сприймаємо як прекрасний набір. Є вервичка, є зернятка більше, меншеньке, 10 штук одне, 10 штук одне. Все, каркас є, ми його відвалили, Отче наш, Богородице Діво, відтарабанили. Я такий герой, супермен чи супервумен, я вервичку молюся кожного дня в жовтні. Супер.
А уявіть собі, що, знаєте, на об'їзні там будують магазини. Бах-бах, супермаркет, коробку поставили, одну, другу, третю, лейби почіпляли, етикетки, то такий магазин, то такий, то такий. А всередині того магазині немає нічого. Пусто. Ну, люди проїдуть, подивляться, око воно помилує дуже файно. Коли зайдуть, придивляться, там нема чого куди йти більше. Вони порожні. Там нема товару, нема продавців, нема послуг. Дуже часто так виглядає наша християнська молитва. Устами ми файну форму, каркас виповнили, дуже гарно зробили. А чи ми задумалися над тим, що ми зробили? Для чого ми це зробили? Вервичка – це взагалі мега складна молитва. Забудьте, що це дуже просто, це не просто. Це треба довго вчитися, доки навчитися молитися вервицю. Бо вервиця – це не Отче наш і Богородице Діво. Отче наш і Богородице Діво, ота черга, порядок – це каркас, коробка зовнішня, обгортка. А начинка всередині є розважання. Вервиця – це є повна вервиця, це є розважання над цілою історією спасіння, реалізовану Богом в Ісусі Христі. Це Євангелія. Це Новий Завіт, цілий Новий Завіт. Чому? Тому що ми молимося Отче наш, Богородице Діво, а думками ми розважаємо, роздумуємо, вдивляємося, особливо спільна вервиця. Ми вдумаємося в таїнство, в історію спасіння, що Бог для мене зробив, як це відбулося, і яке це значення має для мене, і для тебе, і для тебе, і для всіх нас. І коли я отак тримаю молитовний ритм, розважливий, вдумливий, без поспіху, молячись Богородице Діво, а думками літаю не по ремонті машини чи якихось там садженню часника, а думками літаю в таїнстві спасіння, яке в цій вервиці, в десятці є. О, тоді це приходить і має ефект. Тоді оті коробки, тоді ті магазини наповнюються змістом. Тоді моя молитва має велике, превелике значення. Тоді в ній є і добро, і правда, і краса. Тоді я маю в ній і насолоду, і втіху. Тоді я маю в ній користь. Тоді Бог бачить, що його дитина справді стоїть перед ним. Моя молитва стає інструментом, який мене просто наближає і єднає з Богом. Навіть якщо я лишаюся у цьому земному житті, у цьому вимірі, у просторі і часі. Бог до мене стає ближче через таку молитву. А ми спішимо, кудись спішимо.
В якийсь момент багато було відгуків: «Отче, в нас довго се править, в нас се довго говорить, в нас того все, ми вже тако, як православні, скоро будемо правити так довго, а от там за 40 хвилин служба, а там за 50 хвилин. А хто казав, а я кажу, подивіться на протестантів, які приходять зранку балабольники, приходять і півдня сидять в церкві. І ніхто нікуди не спішить. Хто сказав, що ми в молитві маємо спішити? Приходить <laughs> хлопець до дівчини на кавалерку, тут не спішиться, він хоче це набути разом. І ніхто не поспішає. Коли ми приходимо в гості, то ми виділяємо час, місце, готуємося і йдемо в гості, і хочемося там побути в тому місці, а не спішити. Уявіть собі, коли якісь є там гості такі, десь праздники, треба в кількох хатах відбути гості. Коли ті гості прийшли, ти мене не вважаєш? Ти не хочеш знову, куди ти вже летиш? Чим я гірший від другого? А Бог не може так почути нас, коли ми в молитві з'являємося перед Ним, але спішимо, бо кудись спішимо. Та не дурно я на початку служби говорив про День Господній. День Господній – це день, коли ми, чи час Господній, коли ми молимося. Це час, місце, обставини, які я посвячую себе Богові. Трошки свого часу. Прости, Господи, за такі слова, частину свого життя я даю Богові. Це я ціле життя моє має бути Богові. І тоді в ньому вміститься все решту. А ми умудряємо, навіть не можемо відважитися сказати, що я частину свого життя хочу дати Богові. Це взагалі мінімально, що ми можемо сказати, а ми і цього не можемо сказати. І кудись спішимо. Та, ми не вміємо молитися. Апостоли, які ходили купу часу з Ісусом, виділи, як Він молиться, потім каже: слухай, а навчи нас таки молитися. І вони вчилися молитися. І через ціле своє життя ми і вчимося, і молимося одночасно. Так само, як наші військові. На початку війни добровольці, які пішли на війну, не будучи військовими, і вчилися, і воювали одночасно. Та це проекція, якою робимо, займаємося ми, і нам це вдається, ми вміємо це робити. Так воювати, так вчитися. І з Богом ми також так само можемо. Єдине, що нам треба, нам треба захотіти. Мета мого сьогоднішнього слова сказати, давайте будемо хотіти молитися трохи по-інакшому. Нехай в нашій молитві, в нашій розмові з Богом буде більше розважання, не буде поспіху. Буде сказати і подумати, що я сказав.
Дати Богові увагу. Коли молимося вервицю, пробувати її молитися. Ми заради того ми молимося на дві половинки. Одні моляться Богородице Діво, одні в тишині можуть і мають думати. Люди добрі, нам для того Бог дав розум і голову, і мозги, свобідну волю і розум, подібні як в себе, для того, щоб ми ними користувалися і в першу чергу в напрямку Бога користувалися, а не лише того, як облегшити собі життя тут, чи зробити його приємніше. Ми маємо розум і волю для того, щоб думати. Деколи вчимося трошечки думати про Бога. Бо як ми не навчимося думати про Бога, то коли нам прийдеться стати до вічності, а ми не вміємо думати про Бога, а там все буде починатися з думання про Бога. І ми будемо невмілі. Ми скажемо, ні, я піду до пекла, бо там думати не треба. <laughs> Це смішно. Дякую за щирість. Я сам з того посміхаюся, але це, на жаль, правда. Це, на жаль, правда. Це один з проєктів, як нас будуть сортувати. Не важити гріхи, скільки тебе більших чи поганих діл. Вистачить одного поганого діла, нерозкаяного, аби піти до пекла. А от коли ти не любив, не вмів говорити з Богом, не вмієш перейматися з Ним, бути з Ним в стосунку, в контакті, то буде складно, тому треба вчитися. Тому ви маєте такого ксьондза, який деколи з вами такого свариться, як нині. Ніхто не заснув. Добре. Прошу підписатися на мою сторінку, дуже давно ніхто не підписувався, і поширити добру новину. Воно прирівнюється до виконання заповіді «Ідіть і робіть учнями всі народи». Слава Ісусу Христу!